Наступний етап наш Плутон з 95 по 2008 рік, тобто це покоління людей, народжених в цьому проміжку часу, наш Плутон проходив вже по Стрільці. І Стрілець міняє абсолютно енергії, які були до того до Скорпіона. І це набагато легші енергії, але вони пов'язані з вірою, ідеологією, релігіями, темами освіти. І люди, у яких Плутон в Скорпіоні, їм постійно хочеться розширення, новизни, пізнавати щось нове. І ось трансформації ваше життя будуть проходити саме через такі теми. Можливо, комусь потрібно буде переїхати за кордон або мати якесь відношення із темами за кордону, тема вивчення іноземних мов, тобто все, що йде через розширення. А якщо брати таку вищу духовну структуру, то це покоління таких шукачів істини, да, де є багато запитань, і вони шукають, стараються знайти для себе якусь істину як опору. Також в цей період дуже стрімко почав розвиватися інтернет, входити в наше життя, і він також наче стирав ось ці межі і кордони спілкування з іншими людьми. Це все стало на більш доступніше. Тема освіти. Викладалися вже тоді книги не друковані, да, а онлайн-книги. Тобто це все вело до якогось масштабування і розширення. І для вас Плутон буде робити ось ці трансформації через те, що ви хочете масштабуватися, розширюватись, рости. А Плутон, Стрілець – це експансія. І також по Стрільцю проходить ще ваша якась кваліфікація. Для вас буде трансформація, да, через вашу кваліфікацію, через вашу експертність іти. Я думаю, ви розумієте, про що я. Також в цей період люди почали виїжджати за кордон, входили ось ці закордонні візи, закордонні подорожі. Люди почали активно вивчати англійську мову. І ну, це дійсно такий класний період, да, і ви будете проходити ці трансформації через тему освіти, ідеології, релігії, пошуку для себе нових сенсів, да, пошуку істини, тема масштабування, за кордону, розширення. Тобто це все буде вам нести в ваше життя якийсь новий досвід, трансформацію і зміни.